Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Щонайменше 10 людей постраждали внаслідок нічної атаки РФ по Одещині. Вибухи лунали в різних частинах міста. Внаслідок повітряного бою ракети та дрони пошкодили портову інфраструктуру. Зокрема, зерновий та олійний термінали, склади на кілька тисяч квадратних метрів, адмінбудівлі із десяток житлових будинків. Людей посікло склом з вікон, а стіни потрощило вибуховою хвилею. Як оговтується місто після нічної тривоги, що розповідають про атаку, дивіться у сюжеті.
Наймасштабніша повітряна атака ворога на Одещину. Люди цілий день збирають уламки вікон і дверей біля будинків, а рятувальники продовжують гасити тліючі пожежі. Цієї ночі сили ППО збили 13 калібрів, одну керовану ракету Х-59 і 23 шахеда.
Це все скло було на землі, на кроваті, везде було скло, занавески порваті.
У цій кімнаті вже під розбитим вікном проснулась дитина. Цієї ночі в будинку на околиці Одеси вибило усі шибки і двері на сходових клітках. В окремих квартирах пошкодило стіни.
А розкажіть, що було, як проснулися? Проснулися від тривоги чи вже від взривів?
Сначала от тревоги, потом взрывы.
Але не постраждали, ну, не постраждали ви?
Жена пострадала.
А що з ній?
Окно на ноги упало. Вот. Она вот в этой комнате спала. Окно вон то вырвало и по ногам.
Є порізи чи просто удар?
Нет, синяки большие. Надо будет ее потом отвезти в больницу. Скорая помощь посмотрела. Вроде бы все нормально, сказали отвезти, чтобы рентген сделали. Есть переломы, нету на чашечках. Может, сгоряча ходит, а потом.
Віктор із дружиною пенсіонери. Вони переїхали до квартири доньки, бо та виїхала за кордон. А новобудова здалась безпечнішою за приватне обійстя. Тепер збирають уламки склопакетів та шукають плівку, аби на перший час заклеїти вікна. Їх сусідам пощастило ще менше. Вибуховою хвилею їм виламало двері. Подібна ситуація тут у багатьох квартирах, вікна яких виходили на поле, де у повітрі йшов запеклий бій української ППО та російських дронів і ракет.
Если мы были дома, то стеклопакетом бы нас, наверное, не было уже.
Нам просто повезло, честно говоря.
Прозвучала сирена, и после сирены где-то минуты полторы прозвучал очень сильный такой грохот. Мы в это время пошли с женой в ванну, спрятались, и, ну, очень начало так сильно трясти. Когда я уже понял, что все, окна повылетали, я уже думал, <laughs> честно говоря, думал, что уже дом сыпется, потому что так сильно трясло.
Окрім будинків, постраждали і автівки, які посікло уламками дронів і ракет.
Было слышно, как вылетали стекла, билось что-то. Вот. Мы были внизу, вот здесь, и как бы где-то с той стороны, ну, видно было, что большая такая вспышка, грохот и, ну, как бы такой, ну, взрывная волна ветром просто, как бы, ну, оно вот так вот прошло, как бы упал на пол, как бы, и, ну, все нормально. У меня пострадал только автомобиль, выдавило стекло, засыпало, поцарапало. Дома вылетело окно, но стекло целое, ну, просто оконная рамка. То есть, в принципе, все живы-здоровы, это самое главное.
В оперативному командуванні «Південь» звітують, влучання є в об'єкти портової інфраструктури. Ймовірно, ворог все ще намагається будь-яким чином зашкодити експорту українського зерна за міжнародними домовленостями.
Його удари зосереджені і спрямовані на максимальне нищення південних регіонів, в тому числі і в тому потенціалі, який може бути залучений до зернової угоди, яку, як відомо, росіяни не вважають можливою для продовження. Так, вночі відбувся удар ракетами різного виду, застосовувалася і стратегічна авіація, і ракети морського базування, зокрема, навіть не виходячи з бухти, ворог долучив до атаки ще один надводний ракетоносій, чим наражав на небезпеку, в принципі, і інші кораблі, які знаходились там в той же бухті. І також застосовувались дрони, і якщо раніше атаки були більш-менш хвилеподібні, то тут дійсно відбувалося фактично все одночасно. Навіть застосовано береговий ракетний комплекс «Бастіон», який розташований на тимчасово окупованій території Криму, і також з нього випущено ракети «Онікс». Нагадаю, що ракети типу «Онікс», ракети типу Х-22 дуже складні для роботи протиповітряної оборони. І, як правило, їх Випуск – це фактично обов'язкове влучання.
Та замість високоточних ударів, як вже поспішив заявити ворог, його ракети влучили не тільки в зерновий і олійний термінали, а й в склади одеських підприємців, в одному з яких була піротехніка. Тож, окрім вибухів, деякі містяни півночі спостерігали за салютом. На об'єктах, де виникли пожежі, працювали 150 рятувальників, а загальна площа вогню сягнула 3000 квадратних метрів.
Через те, що пожежі були масштабні, рятувальникам знадобилося понад 6 годин для того, щоб повністю ліквідувати ці пожежі. Загалом сьогодні вночі 140 рятувальників та 36 одиниць техніки були залучені на різні надзвичайні події, саме спровоковані ракетним обстрілом. Наразі ДСНС Одещини повністю готове до будь-яких надзвичайних подій і ситуацій, що стосуються і техніки, і особового складу.
Товар майже сотні підприємців, в тому числі і переселенців, які тільки налаштували свій бізнес в Одесі, врятувати не вдалося. Здебільшого люди зберігали на складах одяг. Вогонь такими приміщеннями розповсюджувався надто швидко. Наталії пощастило, її товар лише пропах димом, а от у сусідів все згоріло вщент.
Соседний склад смежные стены сгорел, у нас только окна, двери, такое. Товар, ну просто запах, просто сажа, пыль такое. Ну, гарь.
А там у вас текстиль, одяг?
Да, уже на осень готовимся. То есть новые отшили куртки осенние, уже и зимние завезли. Склады забиты полностью, три склада. Ну, вот такая ситуация.
А що в сусідів? Ви бачили масштаби?
У сусідів теж завезли товар, ці повні склади, і все вигоріло, на жаль.
У місті також постраждали будівля суду та прокуратури в районі Пересипу, а ще понищило могили на одному з кладовищ. Воєнна прокуратура продовжує працювати на об'єктах, аби зафіксувати усі наслідки воєнних злочинів РФ, вчинених за минулу ніч. Іванна Герасимчук, Євген Ячменцев, 7 канал.
На таку масштабну атаку вже відреагувало міжнародне суспільство. Зокрема, міністерка закордонних справ Німеччини у своєму твіттері написала, що Путін кожним таким ударом б'є по найбідніших людях світу, бо ушкоджень зазнала зернова угода. Вже колишній одеський воєнком Борисов отримав $1 мільйон від співвласника клубу «Ібіца». Принаймні так він пояснив частину своїх статків співробітникам Національної агенції з питань запобігання корупції. Про це повідомив очільник НАЗК Олександр Новіков. Цю інформацію зараз перевіряють.
Навіть тільки один об'єкт, куплений в Іспанії на Маму цією людиною вартує 3 мільйона 700 тисяч євро. Це 15 грудня минулого року, коли Україна щоденно була під обстрілами росіян. І таких об'єктів ще кілька, всі вартістю від півмільйона євро. Що ми встановили? Ми встановили, що за поясненнями цієї особи кошти були сформовані шляхом надання позик. Одна з позик, наприклад, на мільйон, загальна сума позик 4 мільйона 200 тисяч доларів. І ці позики надані різними підприємцями. Один з них – це співвласник клубу «Ібіца», наприклад, на мільйон доларів дав воєнкому одеському. При тому позику, при цьому жодних відомостями з податкової не підтверджується взагалі наявністю осіб відповідних коштів. Це якраз те, що от пан міністр оборони казав, коли людина добровільно декларує свої доходи, очевидно, вона може такі гроші позичити комусь, але ми встановили, що такого не було. Більше того, окремі угоди про позики, надані нам нібито на підтвердження наявності коштів, вони взагалі підписані в місті Одесі цими громадянами, які відсутні були в місті Одеси на час підписання.
Також в НАЗК повідомили, що у діяльності одеського підрозділу ТЦК встановили не лише факти незаконного збагачення, а й організацію каналів незаконної втечі ухилянтів. А тим часом бізнес на ухилянтах зазнає втрат. Правоохоронці викрили канал незаконного переправлення за кордон на транзитній ділянці автодороги Одеса-Рені. Організував схему 34-річний мешканець Одеси. До нього через знайомих звертались потенційні втікачі. Їм відробив фальшиві паспорти з пропискою в одному з прикордонних сіл Одещини, а коштував такий квиток за кордон 3 тисячі доларів. Організатор діяв разом із помічницею, яку правоохоронці впіймали на гарячому. Вона відвезла і висадила клієнта неподалік закордонного населеного пункту. Правоохоронці встановлюють інших причетних до схеми, а затриманим загрожує від 7 до 9 років в'язниці. Також правоохоронці перекрили ще три міжнародні канали втечі ухилянтів. Сім машин, вилучених в учасників схеми, передадуть на потреби армії. А один з фігурантів під час затримання напав на офіцера СБУ з ножем, намагаючись втекти. Однак його роззброїли і затримали. Загалом 11 людей причетні до допомоги ухилянтам. Четверо з учасників угруповання – іноземці. 10 вдалося затримати. Ще один громадянин європейської країни сам втік за кордон. Як встановила Служба безпеки, кожна з груп пропонувала окремі варіанти втечі. Один із них полягав у виготовленні фіктивних листів на зарубіжні відрядження водіїв. Для реалізації цього варіанту клієнтам виділяли автомобілі, які нібито призначались для транспортування гуманітарних вантажів. За другим сценарієм ділки підвозили ухилянтів до прикордонної смуги, а далі виводили їх до сусідньої країни через заздалегідь підготовлені лісові стежки. Вартість втечі за кордон становила від 3,5 тисячі доларів.
Ледь не вбив через 500 кілограмів зерна. У Білгороді-Дністровському молодик хотів позичити півтони пшениці у 62-річної власниці. Коли та прийшла додому, він почав їй погрожувати, вимагаючи віддати збіжжя просто так. Коли жінка відмовила, зловмисник напав на неї та побив прутом, який підпалив. А після цього відібрав у потерпілої мобільний телефон і кинув її у порожню вигрібну яму глибиною майже 2 метри, яку закрив зверху дерев'яною кришкою. Літня жінка отримала численні забої, переломи та опіки. На щастя, її помітила сусідка, яка викликала швидку. 25-річного нападника затримали. Раніше він вже був судимий за тілесні ушкодження. Тепер йому загрожує ув'язнення від 8 до 15 років. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.